Могли б нарахувати людям по 10 коробок. Вони багато халяви і так дають, і тут сказати, що вони могли б ще більше дати, ну це таке, да? Це таке собі. Я в кришку закидав, не знаю, може і в брекера варто було закинути в борт. За відкриття щоденних нагород. Як вчасно. Чуєте, а летить непогано то на цій потерці. Ну я не знаю. Та краще б мені так в коробках підкручувало. Не там крутять, я не поняв. Я тут не просив. Ну да, впало дерево, але, блін, закидувати щось мені. Oh my God, СТБ, да? Ну мені треба щось робити, що я можу сказати. Він встиг залп мені дати. Було 5500, стало 8600! <laughs> Нормально. Ну от вам другий бій на потерсі. <laughs> Нормально, годиться.